Вітаємо всіх! Сьогодні п'ятниця, двадцяте грудня. Ну і сьогодні е, позвонили з міської ради і сказали, що передали невеликий пакуночок для нашої бабусі. Там передавали речі для інвалідів, для лю- людей похилого віку. Ну і хочемо подякувати нашій міській раді, тим людям, які в Германії волонтери передавали ці всі пакунки. Е, <clears throat> Тому що кожна дрібниця — це і прояв уваги, і також е, з- можна з цим скористуватись. Нашій бабусі вже сто один з половиною рік. Вона народилась е, тисяча дев'ятсот двадцять третього року, е, двадцять третього липня. Ну і зараз от е, це все от стоїть перед бабусею. Моя мама тут, я тут, її онук. Ну і зараз покажемо, що нам передали. Так, бабушка, тобі передали, от бачиш, передали тобі от, оце. Це, е, ета бабушка, от е, дивимося, з- зубні щотки, бач, аж дві. Е, передали тебе рис, каша, кашу делать, бач, рис. Ба. Е, так, передали тобі е, зубну пасту, дезодорант, мило, шампунь. Це все, бабушка, для тебе. Е, і передали тобі от е, солодкі еті, е, бачиш, е, со- вафельки, солодощі, вафельки такі, три штучки. Дали тобі, бабушка, от шоколадка, Milky, Milky Way. Дали тобі, бабушка, ось таку вермішель. Наша бабушка сьогодні не говірка, але вона дякує за те, що їй передали. Ми так само дякуємо. Моя мама дякує, що згадали, не забули.
Що згадали, що є така людина.
<clears throat> Ну і е, щасливо всім.
Гарного Нового року і різдвяних свят.